Дивимось питання: стукає, гримить, на поріг ступає. І для кого цей розклад? В яких енергіях знаходиться людина, для якої цей розклад? Угу. Людина очікує прояснення ситуації, дивіться, після якоїсь неприємності, можливо, якась інформація вражаюча, що вразила в саме серце. Можливо, дійсно подія якась відбулася. Можливо, людина і не очікувала, що, скажімо так, з-за дерева хтось буде на неї здійснювати якісь нападки, тобто з-під тишка, з-за спини, можливо, людина якраз і посміхається у вічі, але от робить такі підлості. І дивіться, ця людина якраз уже очікує результатів, планує, можливо, якраз і вичисляє, через кого відбулася оця саме неприємність. Одна людина тут причетна чи двоє. Тут якраз ви і вибираєте, що ж не так трапилося, да? Що неприємне було. Так. Ви швидко знайдете, обдумаєте, ви в спокійному стані будете знаходитися. І все-таки, дивіться, колесо фортуни повернеться на вашу сторону, ви повернете свою удачу, так, яка була у вас до цього. Тобто, можливо, ви якраз і не дозволите цьому статися через те, що вичислите, вирахуєте цю людину або цих людей. Давайте подивимося, стукає, гримить, на поріг ступає. Спочатку стукає. Що в нас стукає? А ви будете задоволені. Ви будете задоволені і кошти надійдуть. Можливо, дивіться, от якесь надходження, можливо, вам премію якусь дають велику, можливо, нарешті ви отримаєте якісь дивіденди. Так, що буде задоволені всі члени сім'ї, можливо, ви збирали на якусь поїздку і так далі, то тут буде у вас, будуть ці кошти. По силі ви приборкаєте в собі того лева, заспокоїтеся нарешті, що все стабільно і не треба нервувати. І навіть нові шанси йдуть вам на те, щоб заробити. Можливо, вам хтось допоможе ще фінансово, можливо, якщо на покупку квартири, наприклад, не вистачає коштів, то у вас є всі шанси отримати і допомогу, і заробити ще. Так, тепер подивимося, гримить. Що ж гримить?
Щастя, успіх, задоволення, радість, насолода життям. Насолода життям, всі члени сім'ї щасливі. Тут дивіться, всі члени сім'ї щасливі через те, що на все коштів вистачає. А тут всі члени сім'ї сповнені емоціями, відчувають радість, задоволення, все у них чудово. Можливо, в когось і вагітність можлива. Для когось, можливо, дивіться, і пропозиція одружитися. Дуже приємні такі події. І на поріг ступає. Давайте подивимося, що ж вам на поріг ступає. Дев'ятка пентаклів. Насолоджуєтесь життям. О, тільки ж тут прибирайте, дивіться, по тузу мечів. Вам варто відсікати всі неприємні думки. У вас настільки тут гарні карти випали, як наче на підбір. Дивіться, дев'ятка пентаклів – це насолодження життям. Це те середовище, де ви, якщо по пентаклям робота, то у вас все буде добре виходити, у вас гарні взаємовідносини з колективом будуть. Ви будете насолоджуватися тими результатами, які вже давно, результатами тієї роботи, яку вже давно виконали. Ви будете відбудовувати чітко кордони між людьми, щоб вони не сміли їх переступати. У вас буде приємне або партнерство, або в особистому житті дуже приємні моменти, коли ви будете відкриті одне одному, насолоджуватися чи партнерством в особистому житті, чи партнерством по роботі, можливо, дружба. І по дев'ятки пентаклів ви чомусь все-таки чи боїтеся, що цього не станеться, чи боїтеся через те, що все настільки гарно, що аби втратить. Отут дивіться, по тузу мечів, відсікайте, прибирайте оцей негатив, щоб не притягнути негарні емоції, негарні події через свої негарні думки. Забудьте про те, що може щось статися. Ні, думайте тільки про те, що ви маєте зараз. Нехай все хороше неодмінно збувається, негаразди і негатив обходять вас стороною.